Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Представляю вам черговий свій авторський рецепт пляцка, який я назвала Дивовижна вишня. Пляцок дуже смачний, красивий, неймовірний. Підписуйтесь на канал із дзвоником і отримуйте сповіщення про нові смачні рецепти. Горіховий бісквіт. чотири яйця збити з цукром сто тридцять грамів до пишної світлої маси. Борошно двісті двадцять грамів змішати з амонієм або розпушувачем дві чайні ложки. сто п'ятдесят мілілітрів сметани підігріваю, щоб вона була тепла, але не гаряча. Додати сюди сто мілілітрів олії. До збитих яєць почергово вмішати половину просіяного борошна, половину підготовлених рідких продуктів, сто грамів тертих волоських горіхів, решту борошна і решту рідких продуктів. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Сирник. чотири яйця збити з цукром сто грамів. До кисломолочного сиру один кілограм додати вісімдесят грамів цукру, сто грамів вершкового масла, сто п'ятдесят мілілітрів сметани, дев'яносто грамів кукурудзяного крохмалю, перетерти блендером до однорідності. Тоді у два підходи змішати яєчну масу з сирною.
Викласти підготовлену сирну масу у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Сирник повинен повністю остигнути. Корж з вишнями і горіхами. двісті п'ятдесят грамів борошна змішати з розпушувачем одна чайна ложка. Перетерти з м'яким вершковим маслом або маргарином сто грамів. Змішати три жовтки, сто грамів цукру, три столові ложки сметани. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Розділити його на дві частини, більшу і меншу. Меншу частину тіста обгорнути у плівку і кладемо у морозилку на тридцять хвилин. Більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму, розрівняти. Три яєчні білки збити з цукром сто грамів. Тоді вмішати сорок грамів ягідного киселю без цукру і п'ятдесят грамів кокосової стружки. На тісто у формі викласти склянку консервованих або морожених вишень. Я ще додала морожені ягоди смородини. Покрити збитими білками. Натерти тісто з морозилки і посипати посіченими волоськими горіхами.
Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Желатиновий прошарок з вишнями. сімсот грамів морожених вишень або консервованих вишень з однієї літри, шістсот мілілітрів рідини, води або соку з вишень. Я додаю ще п'ятдесят грамів цукру. Довести усе до кипіння. Окремо замочити одну столову ложку желатину у сто мілілітрах води. До гарячої вишневої маси додати замочений желатин і дві пачки вишневого желе по сімдесят грамів. Перемішати, щоб желатин розійшовся. Маса повинна повністю остигнути і почати густіти. Крем. чотириста мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати сорок грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину, накриваю плівкою, щоб не утворювалась кірка на поверхні. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло сто вісімдесят грамів збити, поступово додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок «Дивовижна вишня». На сирник викласти вишневу масу, яка почала густіти. Накрити її горіховим бісквітом. Змастити кремом. А поверх викласти корж з вишнями і горіхами. Пляцок покласти в холодильник на ніч, прикрасити на свій смак. Дякую за перегляд, підписку і коментарі. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.